Або ж, який же прекрасний день, щоб зайти до Вольта і попробувати його високоякісного коксу. Так. Опа. Ей, Вольт! Чуєш, Вольт? А, що? В тебе є високоякісний кокс? Так, он там у сундуку бери. Так, де це? А, ось він. Так. Ну, СПС, Вольт, я пішов. А, кажи, якщо що. Окей. Fuck. Та це ж... Блін. Та це ж цукор! А-а-а! Скоро на каналі Dimon Norton.